У святкових вогниках Полтава, снігом все покрилось навкруги. Свято новорічного чекає, миру, щастя і добра землі. Полтава наша в новорічному вбранні, сяє і іскриться, наче в казці. Побажаєм щастя вам і миру на землі. Відійдуть в минуле негаразди, щоби в Україні всім родинам завжди свіжий хліб був на столі. Щоб були здорові наші діти, і батьки раділи їм завжди.
На Новий рік в усіх людей піднімається настрій. Вони прикрашають ялинку, збираються всі за дружним столом.
В Новий рік треба наряжати ялинку.
На Новий рік куча подарунків, приглашати всіх гостей до себе додому.
Я знаю, що Новий рік – це найкраще свято.
Полтава наша в новорічному вбранні, сяє і іскриться, наче в казці. Побажаєм щастя вам і миру на землі. Відійдуть в минуле негаразди, в кожнім серці запалає вогник. Новорічний теплий чарівний, і його відчуємо ми дотик. Незабаром прийде рік новий, рік новий. Полтава наша в новорічному Вбранні, сяє і іскриться, наче в казці. Побажаєм щастя вам і миру на землі. Відійдуть в минуле негаразди. Відійдуть в минуле негаразди.
Я б хотіла побажати здійснення мрій.
Щоб усі були щасливі.
Щоб вони не хворіли і щоб вони вірили в чудеса, бо вони можуть здійснитися.
Щоб їхні мрії завжди збувалися.
Щоб вони ніколи не хворіли, щоб в них завжди були великі успіхи в навчанні і щоб вони завжди були веселі.
З Новим роком!